Ми не говоримо, а діємо.
Вивезення лісу без ніяких документів, без ніякої маркировки.
Я там нижнє виривай, дотики виривай.
Люди стверджують, що вони не знають, звідки цей ліс.
Забери його, зніми, що він робить?
Здавай.
Знімай, знімай з машини.
Здавай.
Все. Ніхто нічого відключати не буде.
Хочуть машину виключити, щоб вона нікуди не їхала. Прошу пана, ви хто є?
Стійте, стійте, прошу пана, стоять!
Стійте, стійте, стійте! Доганяй!
Зазніми.
Та зазнімаю.
Метки.
Вон є метки, які вони різали ліс.
Метка, іди сюди, посвіти.
Та я вон бачу.
Дай. Це метка, якими вони мітять свій ліс, щоб другі не брали.
Немає ніякої ні маркировки, ні нічого.
Закривай нахуй капот. Капот.
Як вас звати?
Я дважди ранений є.
Як звати? Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Юрій.
А звідки ви цей ліс везете?
Я взагалі нічого не знаю.
Ну як нічого не знаєте? А чому втікали, чому ви машину хотіли?
Я не втікав взагалі. Ви бачили, що я втікав?
А що ви робили? Я бачу, що ви бігли щойно.
Я не бігав взагалі.
У мене є це.
А хто втік?
Я там зверху був.
Хто втік?
Я взагалі не втікав, я взагалі не біг. Мені нема чого бігти.
Добре, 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 добре.
Чуєте, там ще троє є в кущах.
Так, немає номерів.
Та в кущах ми бачили, як вони пригали.
У мене теплики. Мені ще в кущах троє.
Де, в якій стороні?
Вот тут.
Ну, нехай собі там сидять. Вже вон зливали або доливали соляру, їм не хватило. ЗІЛ у нас 131. Колоди. Який то метраж колод приблизно, Тарас?
То є шістка?
6 метрів колоди.
Ага.
А яка тут деревина виходить у нас? Ялиця?
Ялиця.
Ялиця.
Так, ялиця. Диктуй номер, який там номер?
95, 64, ЛВТ.
Дальше. А ну відійди, тепер знімем. На, возьми туди, телефон постав ближче.
Так, близько притули до нього.
Телефон, телефон. О, так нормально, да.
Дальше, дальше, дальше.
Вони повтікали, так мені Тарас каже.
Когось вже? Друга поїхав в Польщу, напився, тут впав. Там хлопці мене витягнули.
Ти напився, того спав, так?
Так.
Який друг, яку Польщу?
Ти нічого, того двіжу всього він нічого не чув.
Бо сьогодні друг поїхав в Польщу.
Він тупо п'яний спав, бля.
На.
Ми були на роботі, я був, з ним я працюю.
На.
Ми випили після роботи.
І що?
Я пішов, він пішов на це. А машина його чекала, він пішов, я ж посидів на пилорамі, пішов і тут зашпантився і впав, і там хлопці мене витягнули.
Хто впав? Ти впав?
Так.
Йой,
Я навіть не знаю, що це стало. Тримаю каністру, а то мені світить, каже, тут вже стояти. То що я номера.
а Микола ж де дівся?
А Микола тут був вже.
Ну і що? І втік?
Ну, і він втікав.
А тобі дав каністру, ти заливай бензину, так?
Ну.
То він був за рулем твоєї машини, так?
Був.
Так ти його зустрічав до себе на пилораму чи.
Я що з пилорами, вон з Юрою.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.